Херсонщина має всі умови, аби вино, яке виробляється на її теренах, зайняло гідне місце на європейському ринку. Традиції виноробства тут зберігаються ще з дев'ятнадцятого сторіччя. До сьогодні функціонують виноробні заводи, засновані князями Голіциним та Трубецьким. Вся Україна знає дім марочних коньяків «Таврія», що у місті Нова Каховка, де для виготовлення коньяків вирощуються елітні сорти винограду. Відомі вина торговельної марки «Білозерський». На території області розташоване одне з небагатьох в Україні, а отже в своєму роді унікальне сімейне господарство винарня «Курінь». Проте унікальна територія, де дивовижним чином поєднуються різні види ґрунтів, де сонце і вітри наповнюють виноград самобутнім південним смаком, ще й досі не займає помітної ролі у світовому виноробстві. Гальмує вихід українських виноробів на світові ринки цілий ряд факторів. Однак законотворча робота, що супроводжує виконання положень Угоди про асоціацію України з Європейським Союзом, спрямована на їх усунення. Так, Херсонщина, на думку винороба Миколи Халупенка, має потужний потенціал для розвитку не лише великих заводів-виробників, а й малих фермерських господарств по типу французьких шато. Але проблема полягає в тому, що діюче українське законодавство суттєво ускладнює створення і ведення такого бізнесу. В свою чергу, складнощі з отриманням ліцензій та інших необхідних документів потягнули за собою заповнення українського ринку винами іноземного виробництва.
Ніхто не займається пропагандою вина. Хоча вино – це продукт харчування, що це вважається, особливо столове вино. Ну, візьмемо молдавани. За цих п'ять років збільшили десь в десять разів продажу свого вина, повідкривали у всіх великих містах зали для дегустації вина, для пропаганди його, значить, проводять різні мероприємства по пропаганді своїх вин. І, звичайно, люди десь і привикають до цього, коли йде агітація, люди п'ють, звичайно, те вино. Треба, по-перше, терміново підігнати під це законодавство, убрати всі ці ліцензії, які є дурні, абсолютно вони тормозять. І вони провокують до випуску неякісних вин, це фальсифікованих вин, убрати ряд ліцензій і, відповідно, відповідним людям, хто розуміється в виноробстві, зробити законодавство і приступити до випуску українських дуже прекрасних вин.
Імплементація положень Угоди про асоціацію в сфері виноробства передбачає ґрунтовний перегляд діючих принципів роботи галузі. Так, Україна, коригуючи законодавство згідно високих стандартів якості Євросоюзу, отримає шанс стимулювати вітчизняного виробника. Серед ключових завдань для України – визначити правила стосовно класифікації винних сортів винограду, дотримання стандартів Є С в маркуванні та представленні продукції і, крім цього, узагальнення правил культивації винограду.
На Україні потрібно поміняти підхід до виноробства. Не просто Збирати виноград, виноград із ягоди виноградної робити вино вже, значить, а, а готовить цю ягоду до вина. Для цього потрібно, значить, відповідно проводити зрошення. Значить, і урожай повинен бути не більше п'яти тонн з гектара. У нас збирають по п'ятнадцять тонн з гектара. У державах, які в виноробних державах, контролюється дуже цей процес, значить, і там не допускають врожайність більше п'яти тонн. Якщо більший урожай, чим п'ять тонн з гектара, ну, образно, значить, ягода получила, тобто виноград получив багато води, він, виходить, значить, без ароматів, в нього мало сахару, ну, звичайно, ніякого вина не буде, значить. Тому потрібно виноград, вино робити вже на плантації виноградній, вже з самої ранньої весни культивувати, значить, відповідний полив, якщо це є, значить, його обмежити те саме не потрібно, удобрення теж підживлення не потрібно аж тут робити, значить, ягода повинна страждати на виноградній лозі.
Такі стандарти, зауважив винороб, мають бути закріплені законодавчо, тоді і все те вино, що вироблятиметься на українських землях, відповідатиме найвибагливішим смакам і внутрішнього, і зовнішнього ринків. Такі міркування йдуть в унісон з державою, адже зміни вже готуються. Відповідно домовленостей України та Європейського Союзу, Кабміном стверджено плани імплементації положень угоди про асоціацію в галузі виноробства. Вони регулюють діяльність міністерств і відомств, на які покладені завдання щодо розробки нормативних актів, а також, що є не менш важливим, забезпечення залучення самих виробників до нормотворчого процесу. Важливим елементом гармонізації законодавства України зі стандартами Є С виступає регламентація використання низки назв географічного походження, захищених авторським правом. Справа в тому, що ще в дев'ятнадцятому сторіччі напої з такими назвами, як коньяк чи шампанське, потрапили на територію України з Європи, залишившись на етикетках алкогольних виробів і до сьогодні. Зокрема, для виробників Херсонщини актуальним є використання назви «коньяк», яку при створенні всеохоплюючої зони вільної торгівлі необхідно вилучити з обігу. Десять років такий строк визначається угодою для поступового вилучення дванадцяти географічних зазначень, захищених авторським правом у Європі, серед яких, зокрема, коньяк, шампанське, херес та мадера. Україна, зокрема і Херсонщина, має всі умови, аби віднайти власний, автентичний образ у виноробній галузі. Виноробна продукція Херсонщини заслуговує на те, аби бути впізнаваною по всій Європі, а не ховатися за назвами, які не мають жодного до неї стосунку, ані географічного, ані культурно-історичного.
В основному це є проблема з коньяком і з шампанським. Ви знаєте, справа не в назві, а справа в якості. На сьогоднішній день покупець починає розумітися в тому, що він хоче купити, значить, і употребити. Значить, в даному випадку продукт харчування вино, а столове вино – це продукт харчування. Тому на сьогоднішній день я щось навіть не приймаю, там шампанське, коньяк. Зроби хороший продукт, покажи його людям, люди його поймуть зразу, значить, і будуть покупати. Для мене це не є проблема. У нас є все достатньо для того, щоб є ґрунти, є сонце, є Е, е, інші, так сказати, умови для того, щоб виробляти дуже чудові вина, які можуть бути конкурентними, а є конкурентноспособні з винами Європи або навіть Нового світу, це Аргентина і Чилі.
Строк імплементації нових стандартів згідно розроблених планів – березень дві тисячі шістнадцятого року. Можливості для популяризації культури споживання вина, що відкриває ребрендінг та підвищення стандартів виробництва в тандемі з природними ресурсами, може стати справжнім стартом для вибудови потужної виноробної галузі в Україні та, зокрема, на Херсонщині.